Привіт, я Андрій Федорів, це новий FEDORIVVLOG, канал про бізнес, творчість і розвиток. І це наша рубрика «Книжковий хробак». В ній я розповідаю про книги, які мені сподобались, які на мене вплинули і які можуть допомогти вам у вашому розвитку. Атомні звички можуть! Викиньте всі цукерки. Як стати багатим? Він говорить, що вам треба стати шизофреніком. Це просто must read. Гроші, монетки. Думайте, хто це. Сьогодні я поговорю про книжку, яка здалася мені дуже попсовою, виходячи з обкладинки. Ну от подивіться, мозок створений з доларів. Значить, це якийсь бізнес- bullshit. Як стати багатим за один день? Як заробити мільйон мільярдів? Я не люблю цю літературу. Я обходжу її десятою доріжкою, але я зустрів свого друга, якого звали Михайло Х. Думайте тепер, хто це. І він сказав, що це просто must read. Я її закачав аудіо. І наступний день у мене була довга дорога, я її включив, і я був в шоці. Наскільки популярна, масова така література може бути корисною, по суті, і наповнена дуже цікавими історіями. Перше, з чого починає автор, що ми з вами дуже часто неправильно розуміємо гроші. Ми думаємо, що гроші – це про цифри. Це математика, що куди додати, відняти, перемножити, розділити. А це не так. Він говорить, що гроші – це історія про психологію, про постійний конфлікт між бажанням отримати більше і страхом втратити те, що є, який відбувається в голові кожної людини, який відбувається під страшенним тиском соціуму, який говорить тобі: будь успішним, ти маєш купити собі цю машину, ти маєш зробити це, ти маєш зробити це. І людина каже: да, да, але, о, ви. І люди починають плутатися в своїх емоціях. Ці емоції впливають на їх рішення, і ця психологія йде не туди. Тому люди починають втрачати гроші і ведуть себе, ну так, трішки дивно. Наприклад, він говорить про цифру $400. $400 – це орієнтовний щорічний бюджет, який витрачають бідні родини в США на лотерейні квитки. Це приблизно в 4 рази більше, ніж бюджет, який витрачають на лотереї середнього достатку і заможні люди. І він говорить про те, що люди, які вважаються бідними, вважаються бідними, тому що в разі настання якогось там нещасного випадку, якоїсь emergency, да, якоїсь потреби в швидкій допомозі, у них не буде 500 баксів, наприклад, для того, щоб купити ліки, заплатити лікарю і щось інше. І це нонсенс, що саме ці люди, які вважаються бідними, тому що у них немає 400-500 баксів, витрачають за рік ці 400-500 баксів на лотерейні квитки, в яких вони програють. Пау! Але це приклад психології.
Для того, щоб розібратися з грошима, для того, щоб відчувати себе гармонійно, впевнено і спокійно і забрати від себе цей фінансовий стрес, це не питання фінансів і математики, це питання внутрішньої гармонії в рамках цієї психології. І далі він говорить про приблизно 20, або, мені здається, 21 ключовий закон, да, тобто там, який впливає на ці речі. 20. І ці закони іноді здаються просто, такими примітивними, такими очевидними, але вони працюють. Перше, він говорить про те, що ви не зможете нічого передбачити. Що в цілому життя – це історія про ризики і вдачу. І що насправді баланс вдачі і невдачі, він доволі збалансований в світі. І він приводить таку дику історію, про яку я не чув, про те, що насправді засновники Microsoft, да, Білл Гейтс і його партнер, вони були в одній школі. Обидва захоплювались програмуванням, і вони придумали створити Microsoft ще в школі. І так сталося, що у них для цього були всі необхідні ресурси. Да? Вони опинилися в хорошій школі, вони опинилися в школі, де був комп'ютер, якщо я не помиляюся, ще в 60-ті роки. І це неймовірна вдача. Тобто він там вираховує математично, що ймовірність, що отак два хлопці зустрінуться і зможуть таки створити бізнес, і зможуть реалізувати свою мрію, вона просто малесенька. Але про що він говорить? Насправді їх було не двоє. У них був третій партнер. І в школі саме третій партнер вважався найрозумнішим. Саме третій партнер вважався найбільшим з них візіонером. І він теж разом з ними мріяв про цей бізнес. Але вони пішли на звичайний хайкінговий похід. І він загинув у віці до 20 років. Внаслідок абсолютно банального побутового нещасного випадку. З ймовірністю такого випадку один на багато мільйонів. Але цей випадок стався. Фактично, неймовірна вдача зустрілась з неймовірною невдачею в одному місці в один момент часу. Комусь пощастило, комусь ні. І він пропонує розслабитись. Бо ви не зможете контролювати світ, ви не зможете передбачити світ, ви можете тільки прийняти це, що, можливо, вам пощастить, а можливо, вам не пощастить. І вплив вдачі на те, що буде відбуватися, величезний. Але питання не в тому, пощастить чи ні. Питання, чи будете ви до цього готові. І тому він говорить про те, щоб планувати, що все піде не за планом. Планувати не оптимістичний сценарій, що тут це буде зростати, це буде не зростати, а виходити із об'єднання радикального оптимізму і фантастичної параної. Він говорить, що вам треба стати шизофреніком. Фактично така нормальна фінансова біполярка. Одна ваша половинка має говорити вперед, все буде добре, а друга говорить, ні, ми все втратимо. І знаходити між цим баланс. Це там приклад одного з принципів.
Один з розділів, який мені дуже сподобався, має дуже коротку назву «Досить. Достатньо». І він розповідає про історію, як Курт Воннегут разом з іншим відомим письменником опинилися на прийомі у відомого інвестиційного трейдера. І вони стояли вдвох і розмовляли, і Курт спитав свого колегу: скажи, а тебе не засмучує той факт, що людина, в якої ми сьогодні на вечірці, за один день заробляє грошей більше, ніж ти заробиш на своєму найуспішнішому романі за все життя? І у відповідь письменник розсміявся і сказав: зовсім ні, тому що між мною і цим інвестором є одна велика різниця. Мені досить того, що в мене є, а йому ніколи не вистачає. І оцей момент, він дуже важливий. Якщо ви дасте світу, оцьому соціальному тиску, засмоктати себе в вічний біг, щоб ставати успішніше за успішне, бути багатшим за багатих і так далі, то ви в цьому змаганні проведете все життя. Вам ніколи не буде достатньо, бо весь світ побудований так, щоб як тільки ви задовільняли одне своє бажання, у вас одразу буде з'являтися інше. І що він говорить? Для того, щоб стати справді щасливим, для того, щоб стати справді збалансованим, вам треба завчасно визначити рівень свого досить. Що саме робить вас щасливими? Які речі справді для вас важливі? Визначити цей рівень. Він не має бути низький. Ми говоримо не про те, що ви маєте прийняти бідність. Ні-ні-ні. Ви маєте визначити для себе свої стандарти життя. Що саме робить вас щасливим? Комусь важливо мати класні речі для того, щоб ходити на рибалку. Комусь важливо їздити у відпустку, комусь що ще. Ви маєте йти за тим, що важливо саме для вас. Але визначивши цей рівень, ви спочатку маєте зробити зусилля для того, щоб заробити достатньо грошей, щоб затриматись на цьому рівні, переконатися, що у вас точно достатньо грошей з великим запасом, щоб задовільняти ті речі, які для вас, суб'єктивно для вас важливі, а не для того, щоб вражати своїми великими покупками інших людей. До речі, той самий Наваль Равикант, він говорить про те, що є дві гри, є status game і є freedom game. Що таке status game? Коли ви витрачаєте гроші для того, щоб довести іншим, що ви краще, ніж вони. Він називає це, що це гра павіанів. Коли вам треба мати три банани для того, щоб довести іншому павіану, у якого їх тільки один чи два. І він говорить про те, що це перетворює ваше життя на безкінечне змагання, в якому ви точно комусь програєте. Бо є великий шанс, що ви не станете найбагатшою людиною в світі. І він пропонує замість цього грати у Freedom Game, гра свободи. Що це значить? Зафіксувати свій Рівень місячних розходів, якраз про те, про що Морган казав, що enough, зафіксувати його і зробити так, щоб рівень ваших розходів максимально відставав від рівня ваших доходів. Він пропонує ставитись до себе і своїх витрат як до стартапу. Що це означає? У стартапу є такий термін, який називається runway. Це зльотна смуга. Це скільки у вас є грошей для того, щоб продовжувати жити, не змінюючи розходи у випадку відсутності доходів. І він говорить про те, що якщо ви свої власні, наприклад, статки доведете до рівня 3 роки плюс, коли ви можете контролювати свої розходи таким чином, щоб у вас були гроші на рахунку, я не знаю, там в шафці, десь, десь ще, що ви можете без доходу спокійно прожити 3 роки, він каже, от в цей момент ви справді станете щасливою людиною, а не тоді, коли купите супердорогу машину. Чому? Це дасть вам відчуття свободи, можливість відмовитись від роботи, яка вам не цікава, можливість не приймати якусь пропозицію, яка є компромісною, можливість почекати, можливість подумати, можливість попрацювати над собою. І він говорить, що ці речі роблять людину набагато більш щасливою, ніж просто нова якась статусна штука. І мені ці речі дуже близькі. Окремий розділ про те, що якщо ви бачите людину на красивій спортивній машині, то це взагалі не значить, що у цієї людини є гроші. Це значить, що у неї колись були гроші, але вона прийняла доволі дивне рішення. І може виявитися, що наявність цих дорогих покупок, вона говорить не про те, що у людини є гроші, а навпаки, що це людина, яка не вміє управлятися з своїми грошима. При цьому він говорить про дуже цікавий принцип. Історія, ну я би сказав, що вона страшна. Людина з не звідки змогла побудувати себе, стала топ-менеджером величезної корпорації, завершила свою кар'єру фактично одним з найбагатших топ-менеджерів в історії Америки. Отримала величезну кількість визнання в бізнес-колах і в цілому. Стала членом багатьох наглядових рад. І в цей момент сталася криза 2008 року. В момент кризи 2008 року ця людина опинилася на раді директорів одного з великих банків, який летів вниз разом з вартістю акцій цього банку. В кімнату, де відбувалося засідання, зайшла людина і сказала: я маю класні новини. Ми отримали державне фінансування. Наш банк буде врятовано. Все буде в порядку. Через одну годину буде прес-конференція, де ми про це скажемо. Лічені секунди знадобилися нашому герою для того, щоб вийти в туалет, підняти трубку, подзвонити своєму брокеру і сказати: Тому що він розумів, що акції, які лежать на дні, після цієї прес-конференції одразу підуть вгору.
Купуй.
В американському праві це називається insider trade, коли ти робиш крок, який зумовлений твоїм доступом до внутрішньої конфіденційної інформації. Цей дзвінок приніс йому мільйони доларів. Тільки брокер на цьому дзвінку заробив 1 мільйон доларів. Але коли це стало відомим, коли це стало публічним, він отримав кримінальну справу, він отримав вирок і найкращі роки своєї прекрасної потенційної пенсії він проведе за ґратами з конфіскацією всього майна. Висновок з цього розділу дуже очевидний, але такий класний. Заради грошей ніколи не можна ризикувати тим, що у вас вже є і вам потрібно, заради того, чого у вас немає, і насправді воно вам не потрібно. Додаткові мільйони ніяк не вплинули б на справжні статки, справжній рівень життя цієї людини. Але ця неймовірна жага до бабла, інакше я це не сформулюю, фактично зруйнувала йому життя, зруйнувала йому репутацію. Неможливість втриматись від спокуси. Ще один приклад, про який він говорить, це історія про постійність. Він аналізує те, яким багатим став Уоррен Баффет, і доводить математично, що це сталося не тільки тому, що він грандіозний інвестор. Він доводить, що він не найкращий інвестор в історії людства, а в тому, що він марафонець. Що оскільки іноді інвестування – це якраз прогрес, то скільки ви будете це робити, наскільки довгою буде ця гра, це буде грати на вас. Чим більш коротка ваша фінансова гра, тим складніше вам буде виграти. І навпаки, якщо ви будете тримати ритм, подивіться, до речі, наше відео про Atomic Habits, да? Про атомні звички, тим простіше вам буде розбагатіти. Він пропонує грати вдовгу. Ще один класний принцип. Ви не зможете будувати свої статки без помилок. Тільки ваші власні помилки і втрата грошей роблять вас новим вами. Що це значить? Наприклад, в 30 або в 40 або в 50 років ви би ніколи не інвестували гроші так, як ви їх інвестували. Але якщо б ви не зробили ці помилки, якщо б ви не отримали свої персональні опіки і страждання, ви б ніколи не стали тим, ким ви стали. І не змогли б приймати правильні інвестиційні рішення. Вау! До речі, класна цитата, що він говорить, що на ваші фінансові рішення впливає 0,00000000001 того, що справді сталося в світі. І приблизно 80-90% того, що ви думаєте, що сталося в світі.
Я не буду пересказувати всі закони, я не буду пересказувати всі розділи. Книгу видано українською мовою. Ви можете перейти за посиланням, яке є в описі, і купити її в нашого партнера, бренда Readit, який з радістю доставить її вам в будь-який куточок України, за кордоном. І окрім цієї книги, у них дуже великий вибір бізнес-літератури, художньої літератури. І взагалі читайте книжки, підписуйтесь на FEDORIVVLOG, Create whatever. Дякую.